Мене цікавить ця ін- професія і ще медицина. Я дуже хочу стати, я забув назву, але глазним доктором.
Ага, офтальмолог.
Да, офтальмолог. Во. Була одна м, доктор, лікар. Вона дуже мене вдохновила на це. Мені дуже це зацікавило.
Я хочу поступити в мед, бо ну, це цікаво, мені здається, ну, це моє призвання. Я завжди цікавилась біологією в школі. Я вибираю між двома – фармація або меди- медсестра. Чесно кажучи, я завжди в дитинстві грала в цю гру, де я продаю ліки, і ось якась дитяча мрія, мабуть.
Яким би ти хотіла стати, яким лікарем?
Так.
Яким?
А, онкологом.
Чому?
А, тому що моєї родини торкнулася ця хвороба. А, і завдяки цьому я вирішила стати онкологом.
Я заканчивав одинадцятий клас і хочу поступити в мед.
А чому саме?
Чому саме? Тому що мені, ну, по-перше, подобається допомагати людям. Мені, знаєте, як настрій піднімається, коли, наприклад, людина не може ходити, а я йому для цього допоможу, і він зможе ходити. І він мені скаже добрі слова. І це дуже мотивує.
Взагалі, психіатром я хотіла стати ще у першому класі, щоб допомагати людям з їх проблемами та взагалі, щоб о, я- якусь пользу, ну, давати. Навіть до війни було це. Тому потрібно, е, потрібні гарні люди та хороші професіонали, які знають свою роботу і будуть допомагати людям.